Добрий ранок, я Олексій Бурлаков. Коротко розкажу вам про те, що ви могли пропустити з того, що сталося протягом ночі та ранку. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо. Одне натискання кнопки, але це відео побачить більша кількість людей. Росіяни збираються тримати персонал Запорізької АЕС в заручниках на станції, боячись українського контрнаступу та в умовах відсутності кваліфікованих спеціалістів. Вони не збираються відпускати працівників станції додому. Завезли навіть туди вже воду та їжу. Окупанти вдвічі збільшили кількість кораблів, що є носіями ракет «Калібр», і тепер в Чорному морі їх дванадцять. Так само збільшено вдвічі кількість підводних носіїв цих ракет. Це все кажуть в О К «Південь». На свята все одно варто не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, друзі. У Франції нова хвиля протестів через пенсійну реформу. Нагадаю, там обіцяли збільшити пенсійний вік. Конституційний суд напередодні цю реформу ухвалив, та люди повиходили на вулиці в багатьох французьких містах. Вогонь на вулицях, сльозогінний газ, сутички з поліцією – це вже доволі типова картина французького протесту. Наразі це все. Підписуйтесь на канал, і ми продовжимо робити цю рубрику. Одне натискання, а це відео побачить більша кількість людей. Можна ще поставити лайк. До речі, YouTube покаже це всім. Дякую вам та бережіть себе.